Сьогодні Україна відзначає День спротиву окупації Криму. одинадцять років тому тисячі українців та кримських татар вийшли на вулиці Сімферополя, щоб заявити на весь світ: Крим – це Україна. Український спротив у Криму не припинявся ані на мить. І сьогодні я хочу звернутися до кожного та кожної в Криму, хто береже Україну в серці. Ми пам'ятаємо про вас і ніколи не полишимо боротьби. Ми з вами. Російська агресія розпочалася з Криму та Кримом завершиться, а саме поверненням півострова до складу України. За ці одинадцять років було багато спроб зняти питання Криму з порядку денного. Це намагалася зробити і Росія, і навіть деякі наші партнери. Але наша позиція непохитна. Ми не допустили визнання спроби анексії Криму, добилися низки рішень, які вимагають від Росії припинити окупацію. Створили та розвиваємо кримську платформу для підтримання уваги світу до російських злочинів у Криму та потреби повернення півострова. Ми не забуваємо про всіх, хто страждає від окупації. Росія незаконно утримує двісті вісімнадцять наших співвітчизників, серед них сто тридцять двоє кримські татари. Всі ці люди і є українським Кримом. Ми боремося за кожного з них так само, як боремось за повернення півострова. Крим був, є і буде Україною. Це не гасло, а системна щоденна робота. Маємо не покладати рук і зберігати єдність. Тоді ми обов'язково повернемо своє. Дякую всім, хто вірить в Україну та бореться за неї. Слава Україні!